Вправа 635. Периметр прямокутника дорівнює 60 см. Якщо його довжину збільшити на 1 см, а ширину зменшити на 3 см, то його площа зменшиться на 45 квадратних сантиметрів. Знайдіть довжину і ширину цього прямокутника. Ну що ж, якщо у нас є периметр, а це подвоєна сума сторін, то ми можемо знайти суму сторін цього прямокутника. Записуємо, що оскільки периметр прямокутника 60 см, то сума довжини і ширини 60, що ділиться на 2, це буде 30 см. Ну, це вже простіше. Тоді, якщо ми через х позначимо довжину, то ширина буде 30 мінус х. Записуємо. Нехай довжина х сантиметрів, тоді ширина буде 30 мінус х сантиметрів. Є? Ну що ж, а яка ж тоді площа у нас була на початку? Записуємо, що площа на початку. Тоді х, що множиться на 30 мінус х, сантиметри, що множиться на сантиметри, це буде квадратних сантиметрів. А стане. Довжину у нас збільшили на 1 см, то ми записуємо, що х у нас буде плюс 1. А ширину зменшили на 3, то ширина у нас 30 мінус х, і ще зменшили на 3. Так, це буде дорівнювати тоді х плюс 1, що множиться 30 мінус 3, це буде 27, тоді мінус х квадратних сантиметрів. Є? За умовою маємо.
За умовою ми маємо, що площа зменшиться на 45 квадратних сантиметрів. То ми записуємо перша дія, складаємо рівняння від тої площі, що була, це х, що множиться на 30 мінус х. Якщо відняти ту площу, що стала, це х плюс 1, що множиться на 27 мінус х, то це має складати 45 квадратних сантиметрів. Є? Ну що ж, х множимо на 30 мінус х, х помножити на 30 це буде 30х. Х помножити на мінус х це буде мінус х у квадраті. Далі відняти. Х плюс 1 множимо на 27, х помножити на 27 це буде 27х. 1 помножити на 27 це буде плюс 27. Х плюс 1 множимо на мінус х. Х помножити на мінус х це буде мінус х у квадраті. І 1 помножити на мінус х це буде мінус х. Це дорівнює 45. Є? Отже, тут у нас є подібні доданки 27х і мінус х. То ми записуємо, що 30х мінус х у квадраті відняти 27х мінус х це буде 26х плюс 27 і мінус х у квадраті це дорівнює 45. Є. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то це буде 30х мінус х у квадраті. Було 26х стане мінус 26х. Було плюс 27 стане мінус 27. Було мінус х в квадраті стане плюс х у квадраті. І це дорівнює 45. Є? Ну що ж, тоді 30х мінус 26х це буде 4х. Далі мінус 27 це дорівнює 45. Є? Ну що ж, переносимо мінус 27 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 4х, справа у нас 45, було мінус 27, стане плюс 27. 4х тоді дорівнює 45 плюс 20 це буде 65, плюс 7 це буде 72. Є? Ну що ж, тоді знаходимо х, потрібно добуток 72 поділити на відомий множник на 4. Х тоді дорівнює 72, що ділиться на 2, це буде 36, і ще раз на 2 це буде 18. Є? 18 у дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас що буде? Довжина.
Ну і в другій дії знаходимо ширину. Це 30 мінус х. То ми пишемо 30 відняти 18. Це буде дорівнювати 12. У дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді ширина. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть довжину і ширину цього прямокутника. Отже, записуємо 18 см і 12 см. Є.